Кому ж надавати юридичні послуги набагато простіше. Давайте поміркуємо над певною градацією клієнтів, які є оптимальними. За моїми такими суб'єктивними спостереженнями, оптимальні клієнти – це юристи. Чому так? Та тому, що вони <clears throat> розуміють саму структуру юридичної послуги, розуміють, які ризики можуть існувати на тому чи іншому етапі справи. Але маю на увазі клієнти-юристи, справжні юристи, бо є люди, які отримали диплом, проте юристами не є. Тобто вони ніколи не брали участь в судах, не готували жодного роду там проєктів договорів, текстів, ну і так далі, і тому подібне. В трудовій книзі у них не записано, що вони працювали юрисконсультом, немає у них посвідчення на право заняття адвокатською діяльністю. От з цими <clears throat> людьми складніше працювати, тому що вони тільки вважають, що вони є юристи, але таковими, по суті, не є. Вони не орієнтуються в тому, які взагалі етапи юридичної послуги притаманні в тій чи іншій ситуації. Але оця їх віра в те, що ідентичність юриста десь у них там проживає, вона робить з ними таку от грає злу історію. Тому що їм чомусь здається, що вони правильно розуміють юридичну дійсність. <clears throat> А насправді буває так, що вони читають закон і його неправильно тлумачать. Ну, поняття не мають, що ж там написано між строчками. Далі. Наступна така от категорія клієнтів, яка дуже, комфортна, коли ми надаємо юридичні послуги, це ті, хто дотичні до сфери надання послуг. Бухгалтерські контори, бухгалтера, аудитори, маркетологи, маркетингові компанії, туристичні компанії. Ну, зараз їх уже менше, в силу того, що ситуація в країні така. Одначе з ними також доволі легко вести діалог. Клінінгові. Коротше, всі, хто дотичний до сфери послуг, в силу того, що вони стикаються щодня із певними такими особливостями, зокрема тим аспектом, що послуга – це нематеріальне щось таке, що не можна пощупати і покласти в карман. Тому, оскільки ці люди розуміють різного роду аспекти живуть постійно в цьому такому контексті надання послуг, то з ними дуже комфортно працювати. Тому що вони усвідомлюють, з якими ситуаціями стикаються всі ті, хто надають послуги, і, зокрема, юристи. І тому, наприклад, мені, бухгалтеру, простіше надати юридичну послугу, тому що у нас є консенсус, ми розуміємо один одного. Далі йдуть всі ті, хто зв'язаний із виготовленням чогось такого фізичного. Ну, до прикладу, людина, яка виготовляє піцу, вона вже не зовсім, можливо, в такому лояльному контексті буде оцінювати, а чому ж не вдалося отримати рішення суду того чи іншого контексту. Бо, до прикладу, пекар піци, він думає, ага, от якщо там посолити, поперчити, закинув у духовку, і ось вже є піца такого-то формату, все нібито просто. Одначе ви ж розумієте, що це рішення, воно не печеться в суді, як в духовці піца. І багато людського фактору. Тобто інгредієнти не тільки фізичного плану потрібно застосувати для того, щоб отримати рішення суду, а і також врахувати людські характери, врахувати настрої суспільства, врахувати вайби взагалі в державі, законодавство певним чином обов'язково ж врахувати. І це буває незрозуміло усім тим, хто рубає дрова чи пече хліб, коротше кажучи, має справу з чимось таким фізичним. Робить доставку товару. І все ж таки можна працювати з такими людьми, але не так комфортно з тими, хто тільки в сфері послуг. І є найскладніша категорія людей, ну, з моєї точки зору, це ті, хто взагалі ніяким чином не проявляє себе в робочих контекстах. Тобто це безробітні. Скоріш за все, вони є такими, тому що не розуміють, а як же ж інкорпоруватися в суспільство, і суспільство, і, зокрема, їх ті виробничі різні відносини, їх від себе забирають, і тому вони безробітні, бо розуміння саме сенсу роботи у них відсутнє. І тому таким клієнтам доволі непросто надавати юридичну послугу. Жодних там категорій управління ризиками, ну і так далі і тому подібне, у них в голові не існує. От вони хочуть так, ну і все. Це бувають люди такі доволі молоді, у яких немає досвіду. Трапилася у них якась оказія, і от давайте ми вам платимо, а ви давайте робіть той чи інший результат. Не обов'язково це люди, в яких немає грошей. Це можуть бути діти багатих батьків, Бо зазвичай гадають, що безробітні – це тільки ті, хто не здатен <clears throat> працювати фізично. Або вони бідні в силу того, що не працюють. Проте, як ви розумієте, <clears throat> необхідно виходити із цієї дійсності і що можна запропонувати робити? Калібрувати, тобто визначати, а з ким ми маємо справу. Не одразу надавати юридичну послугу, а спочатку поцікавитись, хто перед нами, яка його трудова біографія чи бізнесова. Бо одне діло, коли перед вами підприємець, у якого 1000 працівників в підпорядкуванні, а інше діло – це коли людина живе за рахунок батьків і, більше того, не може сказати батькам, в яку юридичну халепу потрапила. Це вже зовсім інший контекст надання юридичної послуги. Тому бережіть себе. Можливо, у вас є якісь спостереження, яким людям ви надаєте послуги в тому чи іншому контексті. Більш так лояльніше, можливо, прискіпливіше. До речі, чиновники – це ще та категорія людей, з якими працювати комфортно, бо вони також розуміють турбулентність нашого світу зовнішнього, все те, що коїться в державі, і зазвичай вони не контролюють навіть хід виконання послуги роботи юриста, і більш-менш з ними також можна працювати в справах. Нема різниці, чи цивільні справи, чи якісь там кримінальні, чи справи про адміністративні правопорушення. Тобто певне розуміння у них є того, що це все от бюрократичне, воно певною мірою хитке, воно має певний вайб, воно має певну таку от, можливо, заторможеність. Тобто, коли документ подали до певного органу, то це не означає, що назад в цей самий день буде отримана відповідь. Тим паче така от позитивна. Чиновники розуміють, що трапляються помилки, описки, опечатки. Коротше кажучи, філософію бюрократії їм відомо зсередини і, можливо, навіть краще, ніж юристам, принаймні бюрократії такої державницької. Якщо у вас є якісь міркування, то, як завжди, можете залишати під цим відео в коментарях. І до зустрічі у нових відео.